Свято єдності, гордості та великої відповідальності за майбутнє, вибороте найкращими синами українського народу.
Тридцять один рік українці самостійні та вільні на рідній землі, примножують її багатства та не зраджують пам'яті тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Здобувши незалежність, ми заявили про себе як про велику націю, варту зайняти гідне місце у світовій спільноті.
Бажаємо всім нам миру, непреривного натхнення та впевненості у власних силах.
Ми пишаємось тим, що ми українці, що ми сини славного роду.
Безмежного щастя і затишку у родинах, а найголовніше – єднання заради досягнення найзаповітнішого – процвітання України.
Вітаємо вас з Днем Державного прапора та тридцять першою річницею незалежності України.
Вітаю вас з Днем Державного Прапора та з тридцять першою річницею незалежності України.
Вітаю вас з Днем Державного Прапора та тридцять першою річницею незалежності України.
Вітаємо вас з Днем Державного Прапора та тридцять першою річницею незалежності України!